Досить класний бізнес, у нього дуже велика рентабельність, доходить вона до сімдесяти відсотків в залежності від продукту. Дуже швидко окупається. Привіт, запросили Аню, контент-мейкера, для того, щоб вона висвітлила трошечки нашу роботу.
Добрий день. Е, Дякую за запрошення. Е, Я вперше взагалі е, на такому великому заводі. Е, Розкажіть, будь ласка, більше про пивоварню взагалі. Чим ви займаєтеся і е, як до цього прийшли?
Так, ми займаємося вже близько тринадцяти років виробництвом обладнання. Таку зробили ось, на прикладі покажу вам таку пивоваренку на п'ятсот літрів. Вона складається з трьох чанів: заторно-сусловарочний чан, фільтр-чан та вірпул. По технології не буду сильно заглиблюватися. Досить класний бізнес, у нього дуже велика рентабельність, доходить вона до сімдесяти відсотків в залежності від продукту. Дуже швидко окупається.
От що це таке? Що тут?
Це фільтр-чан, тут солод, затор фільтрується від домішок сировини.